Тарас Шевченко – живий свідок і наш сучасник. На початку весни ми вшановуємо великого Кобзаря, світоча українського народу Тараса Шевченка. дев'ятого березня минає двісті дев'ята річниця від його дня народження, а десятого березня – сто шістдесят дев'яті роковини від його смерті. Ці дві дати, світла і трагічна в уяві кожного справжнього українця, вплітаються у вінок щирої синівської любові до нашого духовного батька, який поклав власне життя на вівтар служіння своєму народові, його захисту і возвеличення.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки?
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна, тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа.
От тому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорожські козаки, ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отакі-то козаки.
Возвеличу.
Німих отих рабів малих, і на порозі коло їх поставлю слово.
Ой, сину мій сину, моя ти дитина, нема кращого й не буде на всю Україну. Нема кращого й не буде, дивуйтеся, люди. Нема кращого, а долю, долю роздобуде.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Я не нездужаю нівроку, а щось таке я бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої до години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух спалить. І добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати будувати, любить царя свого п'яного і візантійство прославлять. А більше, як бачите, нічого.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за масли, гризуться знову.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розставляє, і сонце спатоньки зове, і синє море покриває.
За кого ж ти розп'явся, Сине Христе Божий, за нас добрих чи за слово істини, чи може, що без тебе насміялись, так воно і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і миру дим, і перед образом твоїм неутомлені поклони, за кражу, за війну, за кров, що братську кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Ліна Костенко, Кобзареві.